Цей проект по наданню психологічної допомоги населенню.
У мене чоловік військовослужбовець, і я зрозуміла, що мені потрібна допомога або коло, яке може мене підтримати.
Є люди, які думають про ментальне здоров'я нації взагалом і кожного окремо, турбуються про це і допомагають.
Об'єднання відповідальних громадян намагається активно реагувати на виклики і наслідки війни. І одним із стратегічних напрямків, які ми запустили, є напрям психологічної допомоги, де ми згуртували кваліфікованих психологів, міжнародних партнерів і місцеве ком'юніті та провели ряд психологічних активностей.
Сьогодні проходить зустріч спільноти, кола психологічної підтримки, яка організована об'єднанням відповідальних громадян за підтримки україно-швейцарського проєкту «Психічне здоров'я для України». Цей проєкт передбачав шість тижнів різних заходів, які направлені на психологічну допомогу саме громадянам, які постраждали від негативного впливу війни. Це ветерани, це родини військових та ветеранів, це внутрішньо переміщені особи.
Я прийшла на цей проєкт, я дружина і мама військовослужбовців. Дуже сподобалось, тому що Євгенія Журавель змогла створити той е, простір спокою, е, затишку, безпеки. Головне, що отримали нове коло спілкування, нових друзів, людей, які з тобою на одному рівні, які розуміють, що турбує тебе, ти розумієш, що турбує їх.
Наша мета – це допомогти населенню впоратися з викликами війни, але загальна така місія – це поширювати думку про те, що піклування про себе – це є не егоїзм, а це є необхідність для того, щоб ми жили повноцінним, сповненим життям.
Можливість поділитися супроводжується творчим процесом. А тут саме такий спосіб відпочити і одночасно отримати, ну, якусь таку ненав'язливу підтримку від фахівця, який супроводжує цей процес, розказати про свої почуття і почути те, що люди розділяють твої почуття.
А я взагалі людина, яка не вміє малювати. І я взагалі здивована, що вийшло все так досить обережно, гарно, витончено, я б навіть сказала. Для мене це якось сьогодні це було спокійно. Я Просто залишилася в собі. Я чула, що дівчата поруч там розмовляли про свої проблеми, свої питання. Але якось я сиділа, і в мене було така от задача намалювати. Намалювати що? Те, що пов'язане з моїм домом. А, ну да, я сама з Херсонської області, і символом, я вважаю, Херсонської області не лише є кавуни, а й колоски, і пшениця.
Кожна така зустріч, вона цінна сама по собі, тому що якщо ми кільком десяткам людей можемо допомогти стати більш стійкими і легше пережити, ну, страшні речі, які з ними відбуваються, ну, це вже цінність і, і воно вже точно не даремно.
В подальшому Об'єднання відповідальних громадян продовжує шукати можливості і знаходить їх, тому у нас передбачаються інші проекти, про які ми будемо повідомляти, запрошувати, щоб люди могли безперервно отримувати потрібну їм допомогу.
Ще важливо, що ми зараз накоплюємо потенціал, тому що ну, ми наближаємося вже до фізичного втілення проєкту простору відновлення військових та цивільних гард, де психологічний компонент він буде дуже важливим, і тому зараз такі от складові вони допомагають нам шукати найкращі методи, підходи, ну, тому що ми всі, і менеджери, і психологи, ми всі опинилися в новій ситуації. Життя не сильно готувало нас жити в умовах фактично повномасштабної війни, і тому зараз дуже важливо відшукати те, ну, що дійсно буде працювати, не просто там відпрацювати якийсь проект, а дійсно буде приносити користь. І також ну, ми гуртуємо потенціал, шукаємо фахівців, шукаємо психологів, шукаємо арт-терапевтів, які ну, будуть працювати і професійно, і ну, для них дійсно це буде ну, поклик їхнього серця. Тому що задачі, які ставить перед собою ГАРТ, вони надвисокі, вони великі, і поступово ми рухаємося в цьому напрямку.
Допомагаючи собі, ми можемо протриматися якомога більше, вистояти, перемогти і жити в вільній, щасливій країні.